Постріл!
Мене звати Роман, я навідник самохідної артилерійської гаубиці два С один «Гвоздика». Значить, історія була така. Нам поступила вказівка виїхати на роботу, відпрацювати по цілях. У нас був дронщик, оператор Б П Л А з таким позивним «Режисер». Спеціально вишукував цілі під наш, під нашу машину, під нашу батарею, тому що він знав, що ми ефективно, гарно працюємо. І ми, екіпаж також вже досить досвідчений, вже злагоджений. Робота навідника, робота заряджаючого, робота командира, робота старшого офіцера батареї, робота дронщиків. Тобто все в нас працює як годинник. Концентрація ворога була настільки сильною, тобто коли ми виїжджали відпрацьовувати, відношення е, ворожої техніки до нас, тобто один як мінімум до п'яти. Ми працюємо, проти нас працює п'ять машин, тобто ми один постріл, звідти летить п'ять-десять пострілів. Зібралися, буквально там п'ять-десять хвилин приїхали на позицію, розложилися, е, зорієнтували гармату, кожен виконав певний алгоритм дій, який від нього залежить. Ми полювали на неї, тобто вона ще не встигла навіть доїхати близько до нас. Ми вже знали, де вона буде зупинятися, де ми її можемо перестріти. Тобто у нас були пристрільні координати, по яких ми працювали. Тобто поступила команда відпрацювати. Тобто ми зробили перший постріл. Нам зразу коректура, там трохи лівіше, там, ну, певні цифри давали, там п'ятдесят туди, двадцять туди. То ми скоректували другий постріл, потім третій постріл. І вже після третього пострілу нам кажуть, повторіть ще раз ті самі координати, ну, ще раз той самий вогонь по тих самих координатах. Ми зробили постріл, попали прямо біля тої техніки, тобто техніка була на ураження зразу, тобто там башня відлетіла на метрів двадцять. І в той будинок, біля якого вона зупинилася, вже пізніше виявилося, після того, як ми туди зробили постріл.
Ми самі цих пострілів не бачимо, тому що ми працюємо, ми зробили постріл і все. І після того, як ми відпрацювали, нам сказали, четвертий постріл був, ми відпрацювали, прибігли там, де ми зосереджуємося. Нам дронщики через десять хвилин скидуть відео, показують, як воно вибухає. Просто в цей момент, коли влучає постріл, там на тридцять метрів до гори, підлітають якісь бочки, величезний вогонь, і чотири години воно просто горить, палає <laughs> техніка. Вище командування зразу почало нам дуже там дякувати. Виявилося, що мало того, що ми знищили ту техніку ворожу, яка там стояла, в тому приміщенні, де вона стояла, був величезний склад Б К. Тобто там палало, вибухало, детонувало, це все, що там було, близько п'яти годин. І попали по тій цілі, по якій ми повинні були відпрацювати, і по тій цілі, яку ми не планували, в принципі, і ще й так досить хороше відпрацювали, тобто там реальний, не знаю, можливо, місячний запас їхнього боєкомплекту, який там був в тому складі, тобто там досить, досить гарно в нас вийшло. Тут немає чиєїсь одної заслуги, це заслуга цілого екіпажу, тому що від того, як ми злагоджено будемо працювати, так швидко ми можемо приїхати на позицію, розгорнутися, відпрацювати, скоренько відстрілятися, скластися і поїхати. Тобто, щоб, щоб ворог навіть не встиг зрозуміти, де, де ми, звідки ми працювали. Ну що ж, до перемоги разом. Слава Україні!